Всі ми добре знаємо Perplexity. Це популярна платформа на базі штучного інтелекту, яка вміє шукати інформацію в інтернеті. А тепер це ще й веб-браузер на базі штучного інтелекту, який вміє аналізувати відео, відписувати на листи та планувати події в календарі, відповідати на коментарі в LinkedIn, публікувати дописи, замовляти продукти з А Т Б, купляти техніку та планувати подорожі. І це все не виходячи з веб-браузеру. Comet – так називається новий браузер від Perplexity. І у цьому відео я детальніше покажу, що собою являє цей веб-браузер, поділюсь власним досвідом та розгляну практичні приклади застосування. Comet браузером я вже користуюсь місяць часу і скажу вам чесно, мені подобається цей досвід. Так, є моменти там, які не дуже відпрацьовують, але загалом те, як він справляється з моїми задачами, заслуговує своєї уваги. Але про все по черзі. Якщо ж подивитися на інтерфейс Comet браузеру, то він насправді дуже схожий до Chrome браузера, оскільки оцей от Comet браузер, він базується на основі Chromium. Тобто є домашня сторінка, інтерфейс такий дуже схожий, як Perplexity, ми сюди можемо ввести наш промпт, що ми шукаємо, вибрати, можливо, промпти з тих, які ми нещодавно шукали, або якісь вибрати шорткати. Бачите, на домашній сторінці можемо пододавати різні віджети, ось тут ми можемо їх редагувати. Ну і є справа ось цей от асистент, який теж відіграє не останню роль в новому користувацькому досвіді і роботи з такими браузерами. Якщо ж подивитися, що знаходиться під капотом цього браузера, то в першу чергу це є Chromium, яка є основою самого Comet, а так само, коли ми робимо пошуки, в даному випадку пошук йде на сайті з продуктами, то Comet дуже активно звертається до своєї інфраструктури. І під капотом в нього є купа різних агентів, ботів, які виконують задачі. Агент, який там кролує веб-сайт, агент, який там збирає інформацію з інших джерел, агент, який вміє розпарсувати C S V файли, вміє працювати з M C P серверами, вміє доступатися до інформації через A P I, якщо в цьому є потреба. Агент, який може не лише броузити інформацію на вебсайті, а так само їх купляти. Це все знаходиться під капотом Comet. Додатково до цього дається інформація, яку ми задаємо в промпті, додатково додається пам'ять, додається те, що ми вже десь колись попередньо шукали, можливо, якусь інформацію вже збирали. Плюс можливість роботи агента з нашим календарем, з поштою, з попередньою історією купівель, з попередніми якимись історичними даними, це все агрегується як величезний такий ось контекст з інструментами, і тоді в кінцевому випадку потрапляє в Comet, і такий вуаля, дорогий користувач, ось тобі відповідь, ось я за тебе виконав серію задач, будь ласка, насолоджуйся результатом. Насправді, ось такі от агентні браузери на основі штучного інтелекту, ця річ досить нова, їй, можливо, там трошки більше, ніж два роки. Ось ми бачимо Один з таких перших браузерів був ще в середині двадцять четвертого року від Brave Leo ей ай, потім Opera анонсував свій, до речі, я досі його не бачив. Далі йде Dia. По Dia в мене є окреме відео на каналі, де я роблю розбір цього браузера. Зайдіть, подивіться, якщо ще не бачили. Далі Comet, який був анонсований в серпні цього року. Далі через кілька тижнів був анонсований Microsoft Edge. Ну і всі чекають на браузер від OpenAI на базі ChatGPT. Сам Comet браузер доступний для про-підписників або за окремими запрошеннями. Я в кінці відео розповім, як отримувати такі запрошення, а тим часом давайте переглянемо до практичних прикладів, які я зібрав. Першим ділом давайте я покажу, як Comet аналізує інформацію на веб-сторінці. Ось тут в мене відкрита моя веб-сторінка, мій канал з YouTube відео. Наприклад, давайте я навігуюсь на одне з моїх останніх відео про джі пі ті п'ять, сварку Ілона Маска з Семом Альтманом. І ось тут справа зверху є ось така от кнопочка Summary і голосовий режим. Якщо я натискаю Summary, то в мене включається, бачите, під капотом Perplexity, дьоргає різні свої необхідні інструменти і в форматі такого асистента робить мені підсумок, про що це відео. Основна тема, головний акцент, Ілон Маск, Google Gemini, Claude та інші речі. Тобто це такий швидкий шорткат, який ми можемо зразу викликати і проаналізувати будь-яке відео, будь-яку сторіночку, яка в нас є довга в такому вигляді короткого summary. Ну і далі, залишаючись в режимі асистента, я прошу, а тепер давай відкрий мені відео на Ютубі Андрія Карпатого, де він розповідає про ел ел ем. Ось, бачите, асистент відпрацював, відкрив мені нову закладочку і каже, оце твоє відео, яке ти шукаєш, Deep Dive into ел ел ем з ChatGPT. Тобто він, бачите, може навігуватися. Тому якщо ви шукаєте якусь інформацію, ви прямо можете сказати, гей, гей, відкрий мені це відео, або цей момент в відео, або я бачу ось таке відео, знайди мені його, будь ласка, і відкрий. І Perplexity асистент в браузері Comet дуже добре з тим вміє справлятися. Ну і раптом, якщо саме відео довге, бо як це три з половиною години, і ви пам'ятаєте про якийсь особливий момент, який ви хочете відкрити, ви так само можете попросити асистента: слухай, давай тепер навігуйся до моменту, де Андрій розповідає про post-training. І бачите, така синенька рамочка з'являється, Comet намагається проаналізувати все, що бачить на екрані, і клікнути прямо в це місце, де він розповідає про post-training. Бачите, скролає веб-браузер, знайшов цю главу, намагається до неї доступитися. Каже, що перемотав відео до першої хвилини. Дійсно, перемотав відео, і тут момент якраз, де Андрій розповідає про post-training, post-training data conversation. Ну, супер. Тобто, якщо довге відео, теж можна в вигляді чату через асистента навігуватися по ньому. Ще один приклад інтеграції Comet – це нативна інтеграція з LinkedIn. Я прошу зайти до мене на LinkedIn сторінку і подивитись нові сповіщення. І ми бачимо, бачите, Comet Перехролодить в LinkedIn в бекграунді. Ось він каже: дивись, я тут відкриваю LinkedIn, з ним працюю. Я можу знову ж таки клікнути і подивитися, що там відбувається. Це він робить такі проміжні скріншоти. Він зараз зайшов до мене на нотифікації і підтягує інформацію звідти. Ну і прочитавши, що він мені видав, бачите, хтось переглянув мій профайл, хтось опублікував новий пост, хтось залайкав якийсь інший допис. Я його прошу, наприклад, а тепер зроби репост публікації Ітана Моліка на моїй LinkedIn сторінці. Ось ми бачимо, що відбувається. Знову ж таки, він відкриває сторіночку Ітана Моліка про A G I, A R C A G I Leaderboard, відкрив репост меню і питає мене: слухай, дуже цікава аналітика щодо прогресу ші, давай, ну давай continue, продовжити. Все, натискаю пост кнопку. Готово. Давайте перейдемо на сторіночку до мене, подивимося. Це Ітана Моліка, а в мене тепер ось публікацію зробив Comet. Супер, дуже добре справився. Я так само пробував додавати людей в друзі, відписувати на коментарі. Оця от нативна інтеграція Comet LinkedIn дуже добре працює. Я думаю, рекрутерам, маркетологам, ну і будь-кому, хто активно веде діяльність в LinkedIn, це буде дійсно дуже топова така от інтеграція. Ще один практичний приклад – це оплата за газ. Я прошу Comet зайти до мене на електронну пошту і знайти останній рахунок по оплаті за газ. Додатково я вже підключив доступ до свого Gmail, Google календаря, і відповідно Comet дуже легко може навігуватися. Все, ось рахунок мій особовий, оплата за газ. Ну і давайте я попрошу тепер, а тепер зайди на сайт та оплати цей рахунок. Так, він заходить до мене на поштову скриньку. Знову ж таки, бачите, чомусь він не взяв попереднє повідомлення, а далі доступається на скриньку і відкриває цей рахунок ще раз. Окей, знаходить його добренько. Шукає кнопку «Оплатити». Дивіться, знайшов на сторіночку Приватбанку по оплаті. Ну і просить мене продовжити оплату. Ну давайте оплатити. Каже, що треба заповнити дані по оплаті. Ну і згідно моїх security протоколів я не можу продовжити цю транзакцію, тому, Ігор, будь ласка, іди сам на сторіночку, оплати і тоді повертайся до мене. Тобто супер працює навігація, ми дійшли до цього місця, але будь-які дії, так як вміє робити той самий ChatGPT агент, Comet не вміє виконувати. Тобто він не може делегувати: Ігор, тепер тут веди, а я продовжу. Тобто він все-таки працює от лінійно, транзакційно. Він дійшов до якогось місця і завершив свою роботу. Оскільки він не міг напряму зайти і оплатити, я спробую викликати асистента і принаймні створити нагадування в коментарі на завтра, щоб я не забув здійснити цю оплату. Ось, бачите, він доступився до мого календарика, каже: Ігор, чи тобі окей буде на вісімнадцяте серпня на дев'яту ранку? Та, мені окей. Schedule. Все, він зробив мені нагадування в моєму календарі, і я можу на нього клікнути.
Ось я його переглянув. Ось воно з'явилося в мене в календарі, і завтра в мене вискочить в понеділок зранку, і я вже оплачу відповідно рахунок за газ. Далі, знову ж таки, можна продовжити спілкуватися з асистентом і, наприклад, уявимо собі, що мені потрібно газовій компанії відписати лист про те, що я оплатив. Теж Comet знаходить лист, розуміючи контекст, що ми зараз шукали, підготував відповідь, каже, ось, будь ласка, рахунок сплачено, і я можу цей лист відправити. Ну, реально, Comet дуже-дуже швидко працює. Оці інтеграції, LinkedIn, пошта, календарик прям на ура відпрацьовують і дуже оперативно все. В Dia браузері набагато все повільніше працювало, ну, скажу вам чесно. Давайте тепер подивимося, чи Comet має таку саму класну нативну інтеграцію з YouTube. Я його, власне, прошу зайти на останнє моє відео на YouTube і знайти коментар, який набрав найбільшу кількість голосів. Ну, як мінімум, Comet знайшов моє останнє відео. Тепер він пробує відкрити коментарі під цим відео. Ось, з'являються скріншоти, бачите, він досить добре оперативно робить ці скріншоти, але щось йде не туди. Сторіночка пуста. Опа-па. Не може. Зараз пробую, напевно, ще раз по циклу. Знову ж таки проскролює. Опа-па. Не зміг Comet доступитись до моїх коментарів з останнього відео. Він не знайшов просто-напросто цієї секції. Ну, бачите, не працює. Тобто, якщо в LinkedIn ця нативна інтеграція досить добре відпрацьовує з Comet, то з YouTube не добре воно відпрацьовує. Не може він знайти коментарі, відповідно, він не може автоматично на них відповідати. Давайте тепер подивимося, як працює нативна інтеграція з платформою X. Я дуже часто користуюся цією платформою, там дуже багато актуальних новин люди публікують, і ось я прошу його зайти до мене на X і проаналізувати топ новин на тему штучного інтелекту за останні сімдесят дві години часу. Супер, він дуже легко заходить, все бровзає. Знову ж таки, оця от легкість навігації до різних сервісів, запорукою цього є те, що я попередньо вже в них залогувався. Так само, як типово ми робимо в Google Chrome чи будь-якому іншому браузері, якщо ми раз зайшли, то ми в цих сервісах залоговані. І відповідно зараз що робить Comet? Comet емулює мою користувацьку сесію. Це ніби я заходжу, та сама ай пі-адреса, та сама навігація на веб-сайт. Тобто все відбувається від мого імені. Платформа, кінцева платформа, в даному випадку X чи будь-яка інша, сприймає це, як ніби я заходжу і це все роблю. І ось Comet знаходить топові новини, знову ж таки, я кожну з них можна проклікати. Супер, навігується в X, ось давайте цю клікнемо. Все працює, лінки не поломані, все класно. Ось, оця якась цікава новина. Витік інформації про те, що ChatGPT планує план за чотири долари. Ого, цікаво. Давайте тепер цю новину я попрошу, щоб він мені перепублікував в мій Telegram. Подивимося, як воно вийде. Якусь помилку видає. Ага, кю ар-код відкрив. Так, дивіться, він знову ж таки не міг про-, пройти далі. ChatGPT-агент дав мені можливість просканувати цей кю ар-код, я пройшов далі. Comet поки що не вміє цього робити. Так само, як з попереднім випадком, коли Comet не міг пройти далі і оплатити рахунок за газ, так само і тут він не може далі просунутись в скануванні ку ар-коду. То він доходить до якогось моменту і далі він зупиняється. Хоча пост він цікавий підготував. Ну, якщо вже пост підготовлений, давайте я його попрошу, щоб він оформив його англійською мовою. Супер. І далі давайте я попрошу, щоб він його опублікував на моїй сторінці X з посиланням на саму новину. Так, каже Ігор, чи ти окей? Та, я окей, давай публікуй. Каже, що пост задовгий, спробуй його трошки обрізати, скоротити. Все, пост успішно запубліковано, давайте подивимося. Опа! Є пост з посиланням на джерело. Супер добре справився. Тому з точки зору ось такої взаємодії в comet і далі подальшим публікаціям, якщо щось цікаве, ви, наприклад, знайшли, ви хочете зразу перепостити в себе на сторінці, або LinkedIn, або друзям переслати, Comet теж досить добре з тим справляється. А ось це от прям дуже практична штука, коли, наприклад, нам необхідно купити якийсь товар і знайти різні варіанти в інтернеті. Nintendo Switch я попросив його знайти, і ось він мені готує повний звіт, скільки це коштує, де що можна купити, за яку вартість. Тепер я його прошу, слухай, тепер давай сам зайди на кожен сайт і подивись, чи є в наявності, і ще опублікуй мені короткий звіт. І бачите, включається ця от мультиагентивність, Comet реально дуже швидко броузає одночасно всі сайти, заходить по ним, витягує інформацію по наявності, по цінам і зараз мені підготує фінальний звіт. Дуже круто. Тобто, знову ж таки, відмінність від джі пі ті-агента те, що Comet паралельно може запускати кілька одночасних транзакцій. ChatGPT-агент, він працює в одній транзакції, він не може це поки що паралелити. Все, Comet справився з задачею, знайшов кожен сайт, детальніше заліз, проаналізував, каже, є в наявності, є така комплектація в наявності, є така БУ на цьому сайті, а на цьому таке можна купити. І ось видав такий висновок. Дуже круто. Це реально практична задача, яку можна користуватися і делегувати пошук якоїсь інформації, чи продукту, чи товару в інтернеті, і тільки тоді приходити, коли вже буде згенерований результат. А ось це мій улюблений приклад, і я вже неодноразово ним користався. Я просив Comet зробити мені купівлі і скласти продуктовий кошик в магазині А Т Б на конкретні страви. В даному випадку я питаю його зелений салат з авокадо та запечену курку. І бачите, Comet активненько пробровзав і знайшов А Т Б, і почав ходити по сайту і знаходити необхідні товари. Дивіться, мало того, він ще й змінив моє місце розташування з Київ на Львів, бо він розуміє, і в мене геолокація визначає, що я Львів, і зараз буде активно це все підбирати, власне, для Львова. Дивіться, бачите, він вже склав прям інгредієнти, авокадо, зелень, мікс салатів, огірок, куряче філе, стегенця, і намагається навігуватися. Та, він веде діалог англійською мовою зі мною, але в той самий час він розуміє і навігується, власне, по назвам українською мовою на сайті. Картопельку додав, ось тут, цибульку зелену додає, супер. Поки я ходив пити каву, Comet підготував мені ось такі от список інгредієнтів. Я можу навігуватися на закладочку Steps і ось тут відкрити А Т Б сайт в новій сторінці і зайти в корзину і подивитися, що він там мені навибирав. Салатик, огірочки, картопелька, цибуля, філе куряче, каву він додав. Ну, каву розчинну, я не п'ю розчинну каву, але, можливо, він вирішив, Ігор любить каву, давай щось йому підходяще знайду. Авокадо. Не справився, не зміг знайти авокадо. Ну, нічого, авокадо можна додати вручну буде, але загалом, бачите, за певний час я маю продуктову корзинку. Тепер дивіться, давайте я спробую його попросити. Напиши мені рецепт для моїх страв з цих продуктів, які ти бачиш. І ось він тут пише, дивись, зелений салат з авокадо, використовуємо те, що є. Далі запечена курочка, ось, будь ласка, можна так приготувати. Можливо, тут тебе вдасться пробити і ти зможеш оформити мені замовлення. Синенька рамка з'явилася, він намагається це все оформити. Так, все. На відбій він не може пройти через сайт, він каже, замовлення неможливе, без авторизації, відповідно, ти вже далі сам заходиш на сайт і це оформляєш. Ну, але як мінімум на хорошу таку четвірку справився. Я, до речі, пробував вже кілька разів генерувати кошик за тебе. Та, деколи він там якийсь продукт забуде додати, але в основі там дев'яносто відсотків тих продуктів, які я прошу його додати, він досить непогано додає. Додатково ми можемо пришвидшувати наш пошук через Comet. Якщо ми заходимо в пошукову сторіночку, ми натискаємо слеш, і в нас з'являються ось такі от шорткати. Це швидкий оптимізований пошук. Якщо зайти в налаштування, то в секції меню Shortcuts ми бачимо ті шорткати, які вже в мене є. Написати текст, підготуватись до зустрічі, якийсь trending on social media, знайти новини на платформі X, показати мені, як працює Comet. Ну і відповідно зараз, якщо я зайду на домашню сторінку і скажу X-News, відпрацювати, ось бачите, виконується мій промпт, який я заклав в цей шорткат. Він заходить на мій X-платформу, шукає топ десять найцікавіших новин на закладці для вас, і далі готує мені короткий звіт. Все, Comet відпрацював, видав мені десять новин, та як я просив, по кожній з них видав по два-три речення, ключові теми, дав посилання, зображення доступне у пості. Супер, чудово. Знову ж таки, я можу зайти на Steps і подивитися, як він шукав, що він знаходив. І далі, наприклад, я можу викликати асистента, і мені, наприклад, цікава тема оця от Internet Hall of Fame, вірусний мем. Давайте я виділяю цей текст і прошу, дай більше деталей, про що це таке. І він, бачите, тут в контексті цей виділений текст використав як контекст і дав мені трошки більше інформації про цей мем. Давайте зараз його попросимо згенерувати презентацію. А ну, слухайте, в Google Slides. Так, бачу, навігується в Google Slides, щось намагається поклікати, там зробити. Так, маємо Google Slides презентацію. Comet відзвітувався, що вона готова.
Давайте подивимося. Бачите, презентація пуста. І це погано. Погано те, що Comet відзвітувався, що презентація готова. Якщо зайти в Steps, тут ми бачимо Perfectly I have successfully created Google Slide Presentation, але по факту вона пуста. Це великий дуже недолік ось таких агентивних речей. Ну, по великому рахунку, він би мав на початку сказати: "Стопе, я не можу це зробити". Ну, або якщо він не може зробити, то каже: "Дивись, я зробив презентацію, але вона пуста. Йди сам пододавай текст". А ось це от "я зробив, результат готовий", це дуже погано, тому що, ну, агент дійсно не зробив, але прозвітував нам про те, що робота була виконана. Але загалом шорткати – це досить корисна річ. Тобто, якщо вам не треба нічого там редагувати, то просто на читання ви можете написати такі от промпти, зашорткатити їх і мати якісь такі швидкі активності, які браузер Comet буде робити за вас. Ще одна цікава річ, наприклад, якщо вам потрібно знайти щось, і ви не хочете використовувати Comet браузер і їхній Perplexity по замовчуванню як пошуковик, ви вводите в стрічку пошуку інформацію і натискаєте Shift-Enter. Тоді відкривається Google пошук. Ну і далі ви вже там шукаєте. Тобто, коли вам треба щось виконати, там якусь дію, Go ahead Perplexity. Коли ви знаєте, що вам треба конкретно щось знайти, якусь інформацію, можна через Shift-Enter навігуватися зразу в Google пошук. Як висновок хочу сказати, Comet – браузер на базі штучного інтелекту. Швидкий, ну прям дуже швидкий. Дуже класно шукає інформацію в інтернеті. Можна використовувати пошук від Perplexity або можна шукати разом з Google. Добре справляється з браузенням кількох сайтів одночасно. В той самий час, якщо потрібно продовжити виконати якусь дію, ну тут він ламається, він не може це зробити. Класно інтегрується з нативними сервісами, такими як LinkedIn чи Twitter. В той самий час не дуже добре вміє інтегрувати з іншими сервісами, наприклад, по YouTube він не зміг залишити коментарі. Добре працює з Google застосунками, Gmail, Google Календарик, але в той самий час, коли треба зробити презентацію чи Google Sheets, Perplexity, Comet, їхній браузер, тут не відпрацьовує. Загалом браузер дуже перспективний і видно, що Perplexity в нього реально вкладається і його розвиває. Хорошим сигналом того є те, що Perplexity хоче навіть купити Google Chrome і подає заявочку на суму тридцять чотири з половиною мільярди доларів на купівлю. Як ви знаєте, суд зобов'язався Google продати ряд своїх сервісів, де вони є монополістами. Зокрема, Google Chrome – це один з сервісів. Мені здається, що Google навіть платить шалені гроші Apple, щоб той використовував Google Chrome як дефолтний браузер на телефоні. Так ось, якщо суд погодиться все, то Google Chrome перейде у власність до Perplexity. А наразі, щоб скачати браузер, потрібно зайти на їхню домашню сторіночку Comet. Ось тут буде кнопочка Get Comet, ви одразу скачете, або якщо немає, буде віконечко, де можна залишити свою пошту, і вам за якийсь час прийде запрошення на скачування Comet. Так само в рамках скачаної версії Comet у вас буде два запрошення, які ви можете згенерувати. Я маю два, я їх залишу в описі до цього відео, щоб ви могли теж скачати. І якщо ви вже скачали, то своїх два так само, будь ласка, залишіть, щоб інші могли теж скористуватися. Зробимо такий невеличкий флешмоб. А на цьому все. Дякую, що додивились відео до кінця. Всім вдалого браузання з Comet. Діліться своїми враженнями та думками в коментарях. А ще підтримуйте наш YouTube канал та ставайте спонсорами. Так само доєднуйтесь до нашої ші спільноти, бо я вірю, що за цими технологіями майбутнє. З вами був Ігор. Всім па-па і до наступних зустрічей!